Доброго ранку. Ночував я сьогодні біля підніжжя вулкану. Ну як біля підніжжя, он до нього кілометр десь. Але про все по порядку.
Давайте прям все по порядку з самого початку. Отже, два дні тому. Всім привіт! У В'єтнамі Новий рік, місцевий в'єтнамський Новий рік, тобто Тет, і в мене майже два тижні вихідних, і я вирішив, звісно, що робити – подорожувати. В мене залишилося три провінції у В'єтнамі, у яких я не був і хотів би побувати, і ще декілька, у яких я не був і не хотів би побувати. І ось зараз одна з них, та, в якій я зараз знаходжуся. Це, мабуть, найневідоміша провінція у В'єтнамі, і ця столиця, Донсуай, місто, по-моєму, найневідоміша столиця. Бо навіть в'єтнамці не знають про існування цієї столиці. Ні, не так, навіть я не знав про існування цієї провінції, а я зазвичай знаю географію В'єтнаму краще за усіх в'єтнамців, що я зустрічав. Це не жарт, реально. Кожен знайомий в'єтнамець це підтвердить. Це провінція Бінфук. Востаннє, коли я шукав роботу, і мені запропонували роботу у цьому місті, у цій провінції, я такий, що? Він її вигадав чи що? А потім перевірив, серйозно є така. Я люблю маленькі містечка, але я подивився Google Maps, подивився картинки цього міста і такий, ні-ні-ні, це занадто. Але от ви знаєте, у В'єтнамі зараз приїздиш до будь-якого засаного, засратого, хай не ображаються мешканці цих провінцій, мешканці цих міст. Все одно вони не побачать це відео і не зрозуміють. Так от, ти бачиш, що там побудували багато нових кварталів, нові дороги, які от нові дороги, які будуються, вони прям широкі, вони видно, що нові. Вузьких доріг у В'єтнамі останні роки мають майже не будують, чи взагалі не будують, може у горах десь. Нові квартали, нові якісь парки. І цього точно не було років п'ять тому. В тих містах, де я був п'ять років тому, я приїжджаю, я от прям на власні очі дивлюся, що, ну, да, змінилося. Тут я зупинився просто пообідати та трохи відпочити, і далі їду вже в ту провінцію, в яку хотів. Щоб ви розуміли, наскільки це Пердяївка, давайте подивимося, яке тут є житло у цьому місті. Ось рандомна дата. І тут лише одне житло коштує два з половиною мільйони. Це понад сотню доларів. Але дивіться, тут всього три фотки. Перша фотка – це ку ар-код, за яким можна цьому чуваку, власнику, відправити гроші за житло. Друга фотка – це, ну, друга і третя – це фотка його ай ді.
З обох боків. Звісно, тут немає жодного відгуку. Я взагалі не знаю, хто пропускає таке на букінг. І хто взагалі може забукати ось таке, без нічого, без фоток за два з половиною мільйони. На вашу думку, яке місто, яке обласне місто в Україні найменш відоме? І чому саме Рівне? До речі, так, мені цікава ваша думка, бо я думаю, що, от, ну, так просто проаналізував, я думаю, або Рівне, або Хмельницький найменш відомі українські обласні міста. Я за Рівне, тому що лише люди, які цікавляться футболом, можуть знати е, Верес, Рівне, от, ото і все. І давайте зараз перевіримо у Рівному, що там з житлом. Чи настільки це Пердяєвка, чи ні? Бо мені здається, що з цим ніщо не порівняється. Рівне сто тридцять шість. Ну, тут дофіга. Ну, реально, дофіга. А, до речі, що там найдешевше у Рівному? За двісті сорок гривень можна у хостелі. Ну, нормально. Тобто там сто сорок, да? А тут одне і то, я би не казав, що воно одне. Це, ну, це нуль. Це нуль. Добре, а у провінції Біньфок? Біньф... Ага, Біньфок. Чотири у всій провінції. Ну, ці виглядають справжніми.
Загорни мені і більш нікому світло у вікні. Квиток додому і ще кілька днів, яких ніколи не знайду.
І ось я вже приїхав в провінцію, в яку хотів приїхати. Це провінція Дакнонг. І ось дивіться, тут яка класна кімната. З одного боку тут озеро, а з іншого озеро. Тут цілий ряд таких кімнат. Прикольно виглядає, мені подобається. Мені часто ставлять такі от цікаві запитання. О, а як у В'єтнамі, яка зазвичай погода у В'єтнамі там у вересні, чи зараз, чи а коли у В'єтнамі сезон дощів? Чуваки, ви знаєте, наскільки здоровенний В'єтнам? Це майже те ж саме, що запитати, а яка зазвичай погода на планеті Земля? Так от, вчора, коли я виїжджав з Канто, з мого міста, там було плюс тридцять шість градусів у цей день. А в Ханої в цей самий день сім-вісім. І навіть, ну, якби я знаю про те, що погода тут різна, і коли збирався такий, чи брати теплі речі? А потім, та ну блін, я ж, ну, тут, це ж південь. І ось лише через добу після того, як я виїхав з дому, Мені стало холодно, бо я трохи у горах, а все одно я не очікував, що такий перепад, бо вчора було тридцять шість. Ні, так нормально, просто лише коли на байку їдеш, і от воно прохолодно стало. До речі, скільки тут градусів показує? Ну, двадцять три показує. Нормально. Вночі до сімнадцяти опуститься температура. Е, да, тут нема кондиціонера і не треба. Бо зазвичай саме номер з кондиціонером мені потрібен, а тут ковдрочка. Ну да, да, тепла. Доволі. До речі, кімната така коштує сто вісімдесят з чимось. Ну, простенька, хороша, клас. Я задоволений. Це, до речі, найдешевше житло у цілій провінції. До речі, зверніть увагу на картину. М-м-м. Можна хоча б їх зняти, ні? <laughs> А, ну, окей. О, повісити її тепер як? Через оцю локацію я і приїхав, я й хотів приїхати у цю провінцію Дакнонг. Зараз вам покажу, чим вона, а, ця локація цікава. І оце вона. Гарно. Гарно. Це така кафешка, ось там є ще сусідня. Приблизно така сама. Як завжди, в'єтнамські оці декорації, інстаграмні локації. Вхід сюди коштує п'ятдесят тисяч, і за ці п'ятдесят тисяч я можу купити, ну, тобто вже не купити, а вже взяти один з напоїв. Cà phê sữa?
Một cà phê sữa.
А, có bạc xíu?
Bạc xỉu có.
Bạc xíu? Окей, окей, bạc xíu.
Một bạc xỉu đá.
Bạc xíu, да. Угу. Cái này.
Rượu.
Оу.
Dạ, một bạc xỉu đá.
Це місцевий самогон. Чесно кажучи, я думав, що тут дроном треба літати, щоб от все це побачити. Але ні. Навіть, навіть не треба, я думаю. Тут і без дрону непогано. Щоправда, от проблема в тому, що зранку сонце світить звідти. Якщо б навпаки, Світло падало б туди, взагалі було б шикарно. Ось там я бачу стежинку якусь. Насправді можна було десь проїхати і ось там подивитися. В принципі, воно і з траси ось таке видно. Е, мені б нормально було і безкоштовно там подивитися. Але несподівана херня виникла. В мене закінчується бензин, і я проїхав три заправки, і там нема бензину. Тут же є кімнати, ось такі, а є там більш симпатичні такі будиночки у саду. Це що, два унітази одне напроти одного? Чому тут дірки? Романтично так, звісно. Дивишся одне на одного, на цей краєвид, та какаєш. А це святе дерево. Ну, принаймні так написано. А це от святе сміття. І ось там, дивіться, скільки святого сміття. Є, нормально приземлився. Хоч ніхто тут не насрав святим гівном. Тут місцеві якісь нас меншинства навіть збираються для якихось ритуалів. Настільки воно святе.
Доброго ранку. Ночував я сьогодні біля підніжжя вулкану. Ну як біля підніжжя, он до нього кілометр десь. Але про все по порядку. Отже, в мене давно, вже пару років тому, виникла ідея приїхати сюди і переночувати у кратері вулкана, чи то біля підніжжя. Бо я думаю, вже він трохи охолов, ну, за десять тисяч років мав би вже. Але інформації про це місце дуже мало. Іначе тут він навіть не один, тут багато цих вулканів. І отже, я, ну, вирішив приїхати. Нарешті, думаю, цей день настав. І от я приїжджаю, вже темно було, а ніч ще така темна-темна, безмісячна. І під'їжджаю, дорога закінчується. І тут далі йде ось ця дорога, якою я зараз іду. І в темряві, оце, ось дивіться, це каміння лавове. Воно і так ноги можна було зламати.
А вночі взагалі, ну на байку тут взагалі нереально їхати, а пішки, ну також ноги зламати і стрьомно воно якось так. Тому я вирішив не підходити до вулкана, а заночувати, ну, там, куди доїхав. Ну от, власне, і все. Байк я залишив там, заблокував його. І ось з рюкзаком іду пішки. Виїжджаючи з дому, я думав, ну можна буде переночувати в наметі, якщо не буде е, занадто спекотно. Але те, що буде холодно, я навіть, я навіть думки такої не припускав. І було прохолодно, але нормально. Вітер був, дуже багато вітру. Пилу мені нанесло туди в намет. Цікаво, на якому транспорті тут їздять, бо це ж, ну, накатана прям колія. На джипах, на якихось, на... Ну, не знаю. Ну тут ще нормально. До того було взагалі жесть. Тут багато людей залишають своє взуття. О, дивіться, ось, ось, ось ще. Не доходять. Ну йо-майо. Знизу цей вулканчик виглядав трохи нижчим. І не було видно цих клятих реп'яхів. А ось він і кратер. Блін, ну якщо б я знав, що буде так важко сюди залазити, то я б ще три рази подумав. Але, мабуть, все ж таки заліз. Та туди в кратер я вже точно не буду спускатися. А тут на горі я натрапив на стежку. Щоправда, може, це не людська стежка. Може, тварини витоптали. Але кудись вона має йти. Може, буде зручніше. Бо все... О! Так, ну це точно не людська стежка. А, якась падлюка тут пила Red Bull і залишила банку. Щоб тобі ця банка в дупі опинилася, падло. Але принаймні я знаю, що тут реально ходили люди і, можливо, є реально якась цивільна стежка вниз. Бо так хащами продиратися, як я, дерся. Нафіг. Тут ще є якісь печери всякі вулканічні, але ні, досить з мене. І, до речі, я, по-моєму, зрозумів, чому люди тут залишають взуття. Бо, блін, простіше його залишити, ніж здихатися оцих реп'яхів. Блін, в мене вдома є шнурки запасні. Якби я знав, то взяв би їх, звісно. А от шкарпетки, мабуть, мабуть, реально буде простіше викинути.
Рівно п'ять років тому на Тет я був у цьому місті, Бунметот, і я зупинявся у цієї дівчини, Беррі.
Hi, hello.
І от знову п'ять років по тому я приїхав і заїхав до неї в гості. В неї вже зовсім е, інша хата, в неї вже є син. Е, вона купила оцю ділянку, це нацменшинства. І в ось, і ось таких будинках вони живуть. І, але побудувала на цій ділянці ось такий свій великий будинок. А там хоче зробити ой, місце, щоб е, жінки після пологів відпочивали, оновлювалися. Ну, типа, як, не знаю, як сказати, віпасана. Ось такий бізнес-план. А зараз ми тут поїмо.
Заборонені сни, що наснились мені, я тобі розповім, але ти тільки не йди. Ми здолаємо їх всіх разом, їх слова нам не є указом, буде щастя із нами з часом завжди. Ти зачекай, сховай всі свої різні похмурі пісні слова. Не залишай мене у цьому місті одну у світі.